Там біля тополі калина росте.
Мамині очі чекають тебе.
Сива у розпачі плаче.
Сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь.
За правду й долю нових поколінь. За тих, хто у морі далеко.
І крилами лелеки повернуться живі.
Герої не вмирають, вони просто перестають бути поряд. Дякую тобі, солдате. За те, що я засинаю у своєму ліжечку і можу гратись з друзями.